Слідучу пісню, яку ми будемо співати, ми будемо співати «Дивний Спаситель прекрасний». І Тарас буде грати її на піаніно, <clears throat> я буду грати на гітарі, і Мар'яна буде співати разом з нами. І що, і, а ви будете нам допомагати. Я думаю, що вам удасться розібрати, як це все вийде, да? Бо е, нема навушника у мене, у Тараса, е, нема Саші. Я забув, що тут треба кнопочку включати, щоб вона звучала перший раз. Я прославляю Господа в нашій церкві на цій гітарі. Е, тому підключайтеся, ми будемо прославляти Господа. <clears throat> Дивный Спаситель прекрасный, наш Искупитель и друг. Кто б мог подумать, что Агнец мог искупить нас от мук. О, мог искупить нас от мук. Ты тот, кого прославляем, тот, кого любим всегда. Дай исцеление и милость нашим голодным сердцам. О, нашим голодным сердцам. Сторож души и советник, дух Твой мы жаждем вдохнуть. Новой надеждой Ты светишь, если теряем мы путь. О, если теряем мы путь. Ты тот, кого прославляем, тот, кого любим всегда. Дай исцеление и милость нашим голодным, чтобы у ног пасть твоих, о, чтобы у ног пасть твоих. Ты тот, кого прославляем, тот, кого любим всегда. Дай исцеление и мир нашим голодным сердцам, о, нашим голодным сердцам.
Ты тот, кого прославляем, тот, кого любим всегда. Дай исцеление и милость нашим голодным сердцам. О, нашим голодным сердцам. Получилося? Ви відчули, що ви воздали Господу хвалу? Трошки було в напряг? Давайте так попростіше. Нам Господь сошел с небес, был распят и воскрес, и за это мы его все славим. Смертью смерть он победил, небеса нам путь открыл, и за это мы его все славим. Славим,
Славим,
мы славим,
мы славим,
славим Его, мы славим, славим,
славим,
мы славим,
мы славим,
славим Его, мы славим. Кровь свою за нас пролил, наши все грехи омыл, и за это мы Его все славим.
славим.
Он свободу дал, все тебя мы славим.
Славим.
Воскресение Твое, Господи, оправдало нас и в этот час. Чистым сердцем все Тебя мы славим. Славим,
Славим,
мы славим,
мы славим,
славим Его, мы славим,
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 мы славим,
славим,
Его, мы славим. К нам Господь сошел с небес, был распятый, но воскрес, и за это мы Его все славим. Давайте у більшій кількості в коротких молитвах воздамо Господу хвалу. Будь ласка.
Господь, я дякую Тобі за сьогоднішній такий теплий літній день, Господь. Я дякую за те, що даєш можливість бути дому Твоєму, славити Твоє ім'я разом з братами, сестрами, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю, помер, воскрес для нас, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти є наша скала, Ти є скала нашого спасіння, Господь, Ти є наша надія. І ми дякуємо Тобі за Тебе і за можливість бути частиною Твоєї великої сім'ї, цього тіла Христового. Дякуємо Тобі, Господь. Амінь.
Амінь.
Вся слава тобі, велич, похвала і подяка. Мій Господь, мій Бог мій, Ти єдиний вічний, і нема тобі подібного. Нехай з наших сердець і з наших уст лине слава тільки Тобі, Богу Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Господи, і я славлю Тебе, і я приєднуюся до всієї тієї хвали, яка
Каждому скажи все то, что Ты хочешь сказать. Благослови проповедующих, прославляющих имя Твое. Господь мой, Бог мой, Царь царей и Бог богов. Слава, хвала Тебе за эту милость и любовь, которую Ты проявляешь каждому из нас. Аминь.
Амінь. Возвеличуємо Твоє святе ім'я і славимо Тебе, Господь. Ти достойний того, щоб кожне творіння воздавало Тобі хвалу, Боже, і Твій задум якраз таким і був, щоб все твориво Тебе хвалило, Господь. І ми раді тому, що ми розуміємо цю істину, і сьогодні, Господь, тими голосами, якими Ти нас наділив, ми воздаємо Тобі хвалу. То, що в наших серцях є, Господь, для, для, це від Тебе і Тобі, Господь. Те, що Ти даєш нам, Господь, у, у нашому земному житті, ми розуміємо, що це Твоя велика милість до нас, і ми Тебе за це славимо.